Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 14, 11, 14, 13 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, перша задача. Катет прямокутного трикутника дорівнює 6 см, а гіпотенуза 9 см. Знайдіть проєкцію цього катета на гіпотенузу. Ну що, починаємо з малюнка, саме перше. То прямокутний трикутничок. Я його зараз переверну до звичного для вас, так? У нас прямий кут зверху. Так, вирівнюємо. Так, більш-менш. Так, обов'язково проводимо висоту. Нікуди не дінемось, ну майже рівно, так? Позначаємо. А, С, Б, Д. Ну там, ну, прямо стандартно. Все, записуємо дано і будемо аналізувати нашу умову. Значить, дано нам трикутник АБЦ, так? АБЦ. Він прямокутний, тому кут С, це у мене такий красивий кут, значок вийшов, не лякайтеся, 90 градусів, так? Катет прямокутного трикутника вибираємо або АЦ, або СБ. Знаємо, що катети – це прилеглі до прямого кута, так як він у нас ось тут, так у нас або АЦ, або СБ. Ну, давайте пропоную АЦ. АЦ буде дорівнювати 6 см. Як ви виберете, можете БЦ, це ваше право. Гіпотенуза, та, що у нас навпроти прямого кута, це у нас АБ, так? Ну тут хоч одна, так? Дорівнює 9 см. Так, знайдіть проєкцію цього катета. Так, якщо АЦ, то дивимося на нашу тінь, так, як я завжди кажу, так? Тому АД. Проєкція буде АД. Знайти АД. Розв'язання. Я думаю, ви вже формули вивчили, так? Тому записуємо за теоремою. Теорема про середні пропорційні відрізки, так? Пропорційні відрізки. Ну, треба записати. Ну, що тепер зробиш? Якщо не треба, не записуйте. Пропорційно в прямокутному трикутнику. Прямокутному трикутнику я буду трошки скорачувати, щоб швидше, так? Прямокутному трикутнику. У нас виходить, що будь-який катет дорівнює квадрат катета буде дорівнювати добутку проекції на гіпотенузу. Тобто в нашому випадку маємо Маємо АС квадрат буде дорівнювати добутку гіпотенузи, <clears throat> пробачте, АБ на проекцію цього катета на гіпотенузу, тобто на АД. Нам треба виразити АД. АД як невідомий множник знаходимо. Добуток ділимо на відомий множник, тобто АС квадрат поділити на АБ. Все, підставляємо значення. АС у нас 6, 6 у квадраті це буде 36 відразу, так? І АБ у нас 9. 36 на 9 це буде 4 сантиметрів на 4. Так, сантиметрів. Все, відповідь. 4 сантиметри. Так, з першою задачею справились, переходимо до другої. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 50 см. Ого. А проекція одного з катетів на гіпотенузу 18 см. Знайдіть катети трикутника. Знову ж таки, прямокутний трикутник, нікуди не дінешся. Так. Перевертаю на звичний вам лад. Так, саме головне попасти так пряменько. Зараз поставлю. Так, прямий кут зверху, так? Проводимо обов'язкову висоту. Позначаємо А, Б, С, Д. Записуємо дано. Знову ж таки, трикутник АБЦ, так, кут Б дорівнює 90 градусів, що він прямокутний. Далі гіпотенуза – це те, що навпроти прямого кута, тобто в нашому випадку АС дорівнює 50 см. Добре. Проєкція одного з катетів. Давайте АД візьмемо. Проєкція. Проєкція у нас дві: АД і ДЦ. Давайте АД. Нехай АД дорівнює 18 см. Знайдіть катети трикутника. Знайти. Знайти. Катети у нас АБ і БЦ, що утворюють прямий кут АБ і БЦ. Розв'язання. І з чого ми почнемо? Звичайно, з того, що нам відомо. А у нас відомо АД, так? У нас 18 і гіпотенуза АС. Тому за теоремою можемо знайти АБ, так? Господи, допоможи, це треба писати. За теоремою про середні Пропорційні, так? Пропорційні. Я буду скорачувати відрізки. Відрізки в прямокутному трикутнику. В прямокутному трикутнику. Так? Ви словами пишете трикутнику. Маємо. Якщо учитель не дозволяє, маємо АБ квадрат, так? Квадрат будь-якого катета дорівнює добутку, знову ж таки, гіпотенузи, в нашому випадку АС, помножити на його проекцію, на цю гіпотенузу, тобто на АД. Дорівнює, підставляємо значення. АС у нас 50, помножити на 18. Всього лиш. Так, так, 500 плюс 400. Ох, це у нас буде 900, так? 900. Добре, але це АБ квадрату. Нам треба знайти АБ. АБ буде дорівнювати квадратний корінь з 900, так? Яке число в квадраті дорівнює 900? Ну, звичайно, 30, так? Сантиметрів. Так, 30 на 30 – 900, все правильно. Після того, як ми знайшли один із катетів, нам треба знайти другий катет. Дивіться, яким способом? АД у нас відомо, так? АС у нас відомо. Дивіться, наша гіпотенуза АС складається з двох відрізочків АД додати ДЦ, так? Ну, а звідси ДЦ у нас буде дорівнювати АС відняти АД. Тобто, як знайти невідомий доданок, так? Дорівнює. І підставляємо значення. Значить так, АС у нас 50, відняти АД 18. Дорівнює 50 мінус 10 – 40, 40 мінус 8 – 32. Числа прям огонь. Все, знайшли проекцію, тепер можемо знайти БЦ. Значить, знову ж таки, за теоремою. Якщо не треба вам писати два рази, то, будь ласка, можете так. Про середні. Ну, на жаль, мені треба. Середні пропорційні відрізки. Хоча, знаєте, я вже так подивився, можна було б зробити хитріше. Спочатку ось цю дію зробити, а потім просто, щоб два рази не писати одне й те саме. Хто зрозумів, той зрозумів. Так, про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику, так? В прямокутному трикутнику. Коротше кажучи, цю задачу зробити трошки коротше. Значить так, маємо Знову ж таки, BC, так, BC квадрат у нас буде дорівнювати так само добутку гіпотенузи на її проекцію, тобто на DC, так? Тобто АЦ помножити на ДЦ. Ну, а чому я кому поставила, дорівнює ж треба? АЦ у нас 50, ну і помножити на ДЦ те, що ми знайшли, 32. Множимо. Виходить у нас 1600. Ну, а звідси BC буде дорівнювати квадратний корінь із 1600, так? Яке число у квадраті дорівнює 1600, проще кажучи, 16 це 4 і 0, так? 40. Бо у нас 2 нулі, перемножаючи буде так, 40 на 40 буде 1600, що я хочу сказати. У дужках сантиметрів, так? Сантиметрів. Тому у нас буде відповідь. Перший катет у нас 30, а другий 40. Все, що й треба було знайти. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!